І так, привіт-привіт, мої хороші. Розпаковка. Набрала нині яєць, п'ять решіток. То не можна робити знижки, знаєте. Як роблять знижку, значить треба брати по повній. Я сьогодні взяла їх по п'ять гривень, ті, що були минулої суботи по шість. Повезло конкретно. Так. Печенюшки до кави. Сир до піци сирної і до гамбургерів. А тут я взяла рибку живу, взяла коропа і амурчика. Це будемо фарширувати. Свята заходять, люди замовляють, так що треба працювати. Дивіться, який красунчик. Це в нас амурчик. Ой, живісінький, приживісінький. Тихо, тихо, не дригайся. Е, так, а то у нас... Ой, а це у нас короп. Тоже красунчик. Ой, який тяжкий. О, дивіться, яка красота. Це ми будемо фарширувати. Так, я йду його кину в ванну. Бо то вже все, я їх в кульок не запхаю точно. Салатик. До чогось знадобиться. Банани. Апельсини. Ну, вітаміни треба по-любому їсти. Так, капуста на булочки. Часник до котлеток. І маргарина. Взяла чотири пачки, бо буду сьогодні пекти горішки подвійну порцію. Так, тепер у нас, ой, цукор. Цукор знову подорожав. Що робиться? Тільки свята на носі і давай ціни піднімати. Ще один кульок. Так, і м'ясо, шинка. Шинка також подорожала, вже двісті гривень за кілограм. Веселуха. Так, тут смакота молочна. Купила сьогодні сметанку і, як завжди, два кіло сира. Так, а тут так, майонез для кексиків. Накупила багато, бо кексики їдять гарно, буду пекла. Так, порошок для печива. Ще порошок, ще ванілька і сир для піци. Ще один сир, ще один майонезик, майонезик і ще сир. Так, сацебелі. Щось зроблю. Я його до, до всього даю, просто смак бомбезний. Так, і згущенка для горішків. Так, і хімка. Потім то все відмивати, від того всього смальцю, від того всього смакоти. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!